Ну що ж, підготовку завершили, можемо розпочинати. Ти як?
Я готова майже.
Окей, тоді відеомайстерня для педагогів відкривається.
Колеги, вітаємо вас у нашій майстерні та запрошуємо разом підготуватися до виховної роботи з дітьми. Сьогодні ми поміркуємо про формування особистої гідності в межах пригод для учнів перших-четвертих класів. І додамо до скрині педагога декілька важливих методичних інструментів.
Особиста гідність – надзвичайно складне поняття. Часом і дорослим важко описати його. Тому ми пропонуємо дітям завдання, які допомагають поступово виокремити основні характеристики гідності та дослідити конкретні ситуації, коли людина може її проявляти. Наприклад, у наших вправах діти описують свою неповторність та унікальність і через них відчувають особисту цінність. Або тренуються уважно слухати інших і так вчаться поваги та самоповаги.
Усе, що описує Тетяна, ми робимо через дослідження власного «я», яке символізує ось такий силует «я». Кожна дитина створює своє «я» власноруч, як справжнє, так і символічне. Від першого до четвертого класу її «я» дуже змінюється і внутрішньо, і зовнішньо. А силует «я» після кожної пригоди доповнюється важливими деталями. Чи то орден за унікальність, чи то нагадайка про закони співіснування, чи правила безпеки, які мають супроводжувати дитину в житті.
У підсумку в четвертому класі діти отримують перший символічний паспорт із візами, які здобули у випробуваннях. І водночас ці візи будуть нагадуванням, що потрібно захищати себе щоразу, коли хтось зазіхатиме на твою гідність, безпеку чи громадянство.
Ми вже згадували про це у вступному відео. І зараз підкреслимо, наше перше завдання – створити особливу атмосферу і простір, щоб діти із задоволенням та в комфорті пізнавали різні аспекти власного «я». Адже ми не нав'язуємо готові поняття, ми допомагаємо дітям поринути у світ особистого і наповнити його сенсами, пізнати себе, дослідити свої якості та риси, осмислити їх.
Що ж саме створює цей простір і настрій? Один із інструментів – це мелодія дзвіночка, який щоразу відкриває та закриває нашу майстерню. Ця мелодія не просто подає сигнал про початок і завершення пригод чи випробувань, а ще й окреслює особливий простір для самопізнання. Адже це не традиційний урок, а специфічна взаємодія однодумців, які разом пізнають себе та інших, де вчитель – провідник у справі майстра «я». Тож покладемо у нашу скриню педагога цей дзвіночок.
Ще одним інструментом створення особливої атмосфери пригоди є спеціальний ритуал для її початку та завершення. Щоразу ми повторюємо ті самі символічні дії. На початку пригоди педагог у повній тиші збирає дітей у ланцюжок, водить їх змійкою між рядами, виводить на вільне місце, збирає в коло і тільки після цього оголошує завдання від майстра «Я». А на завершення так само повертає всіх на місця.
Треба додати ще дещо важливе у нашу скриню. Пригоди лише тоді наповнюються сенсом, коли вчитель буде враховувати всі психологічні та педагогічні нюанси роботи. У сценаріях уже закладено умови, щоб діти могли вільно проявляти себе в думках, бажаннях, поведінці, взаємодії з іншими дітьми через різні творчі завдання та вправи. Водночас педагог має уважно стежити за висловлюваннями та поведінкою учасників пригоди. Він наче весь час тримає в руках ліхтарика і спрямовує його світло то на одну, то на іншу дитину. Акцентує увагу на моральних якостях, які належать до почуття власної гідності. І для своїх вихованців він стає тим чарівним світлом, яке допомагає побачити себе.
У класній кімнаті важливо виокремити почесне місце, де будуть зберігатися силуети «я» дітей. Так ми виховуємо повагу до «я» і водночас даємо дітям змогу постійно бачити їх і згадувати про отримані знання, досвід, досягнення у пізнанні особистої гідності. І так діти матимуть можливість відслідкувати зміни в собі та інших, а в подальшому усвідомити важливість особистої гідності, досягнень і змін.
І наостанок я хочу додати ще одну важливу умову. Це послідовність та системність у роботі з дітьми під час пригод. Наприклад, якщо ви вперше проводите пригоди з дітьми у другому класі, то ми рекомендуємо розпочинати зі сценаріїв для першого класу. Ваші додаткові зусилля не будуть марними, адже вихованці отримають неоціненний досвід знайомства із собою та вами у невимушеній атмосфері. Цей логічний ланцюжок знайомства зі своїм «я» подарує дітям відчуття цілісності, комфорту та безпеки.
На сьогодні все. У наступному відео ми зосередимося на розмові про безпеку. Відеомайстерня для педагогів закривається.